Динаміка освітніх послуг позашкілля свідчить, що разом з застосуванням прогресивних методів навчання має бути сформоване стійке уявлення про заклад позашкільної освіти як про інноваційне середовище надання якісних послуг, що неможливо без застосування інновацій у навчальному процесі, які поступово переходять з розряду інновацій до категорії звичної практики. Використання активних та інтерактивних методів навчання, які донедавна вважались інноваційним підходом, наразі є необхідною умовою підвищення якості позашкільної освіти. Всебічне висвітлення охоплення навчального процесу активним чи інтерактивним методом навчання є потужним інструментом формуванням конкурентоспроможності на сучасному ринку освітніх послуг. У педагогіці розрізняють кілька моделей навчання – пасивну, активну та інтерактивну. Пасивний метод – популярна форма взаємодії керівника гуртка з вихованцем, при якій педагог виступає активною особою, а дитина залишається пасивним слухачем. Пасивний метод є найменш ефективним з точки зору засвоєння дитиною матеріалу, але перевагою цього методу є можливість подати великий обсяг інформації за короткий час. Використання інтерактивних методів навчання забезпечує цілковите занурення гуртківців у навчальний процес та є основним джерелом навчання. При інтерактивному навчанні вихованці гуртків беруть активну участь у навчальній діяльності, виконують творчі та дослідницькі завдання, ведуть обговорення з іншими дітьми, навчаються обґрунтовувати свою точку зору та наводити аргументи, розробляють стратегії ефективності поведінки в різних ситуаціях. Обмін знаннями, ідеями, думками відбувається в доброзичливій атмосфері в умовах взаємної підтримки та взаєморозуміння. Під час інтерактивного навчання вихованець відчуває себе активним учасником подій власної освіти та розвитку. Це забезпечує внутрішню мотивацію навчання та сприяє його ефективності. На заняттях гуртка «Медіапростір» за допомогою інтерактивних методів навчання реалізується інформаційна цифрова компетентність, упевнене критичне застосування інформаційно-комунікаційних технологій, створення, пошуку, обробки та обміну інформацією у публічному просторі та приватному спілкуванні. Завданнями керівника гуртка при застосуванні інтерактивних методів навчання на заняттях є формування інформаційної культури, ознайомлення вихованців з можливими варіантами опрацювання інформації, формування рефлексії та критичного мислення, вироблення медіаімунітету у сфері споживання медійної інформації, створення здатності до медіатворчості та міжкультурного діалогу.
А зараз давайте розглянемо деякі інтерактивні методи навчання, що застосовуються на заняттях гуртка «Медіапростір» детальніше. В ігровому методі навчання, а саме в ділових та рольових іграх, здійснюється пошук оптимального варіанту вирішення проблеми. На першому етапі керівник гуртка фіксує проблему. На другому діти розділяються на конкуруючі групи та шукають рішення проблеми. На третьому етапі вихованці мають публічно захистити розроблені рішення. Таким чином, ігрові проекти забезпечують високу активність дітей на заняттях, формують навички розроблення шляхів рішення проблемної ситуації, а також розвивають гнучкість прийнятого рішення. Поведінкове моделювання – це універсальний метод дослідження будь-яких об'єктів на їх моделях з метою вивчення їхніх характеристик, прогнозування дій і наслідків. За допомогою певної моделі, наочної або словесної, можна не лише відтворити певні властивості предмета, а й детально розглянути його компоненти, загальну структуру, систему внутрішніх і зовнішніх зв'язків. На практичних заняттях гуртка метод моделювання застосовується щодо конкретної ситуації, можливої роботи обладнання, пошуку причинно-наслідкових зв'язків у діяльності, прогнозування наслідків та помилок. Мозкова атака – це метод організації спільної гурткової та творчої роботи в групі з метою підвищення розумової активності дітей та пошуку ідей, нові рішення, розв'язання складних проблем або нестандартних ситуацій. Для проведення заняття складається сценарний план, добираються навчальні проблеми, готуються точні відповіді на питання, а також готуються питання, які допомагають керівнику гуртка виводити дітей на вирішення проблеми. У процесі мозкової атаки аналізуються пропозиції гуртківців щодо шляхів вирішення проблеми. Наприкінці обирається оптимальний варіант вирішення проблеми. Метод проєктів реалізує диференційований, індивідуально творчий та активно дієві підходи у навчанні. Проєкт може мати дослідницький, пошуковий, творчий, аналітичний та ігровий характер. Автором проєкту як спеціального навчального завдання може бути як керівник гуртка, так і вихованець. Оскільки проєкт планується та реалізується гуртківцем або групою дітей самостійно, метод цей забезпечує сприятливі умови для активізації їхньої відповідальності, формування партнерських стосунків між вихованцями проєкту та керівником гуртка. Для навчання вихованців у гуртка «Медіапростір» найбільш цікавими є інформаційні проекти, спрямовані на збір інформації про якийсь об'єкт чи явище, прикладні, практично орієнтовані проекти, які відрізняють чітко визначені з самого початку результат діяльності його учасників. Концепція аудіовізуального методу навчання на заняттях гуртка може реалізуватись у формі аудіовізуальних курсів, електронних підручників, комп'ютерних тестових завдань, тренінгів та практичних посібників для індивідуального та дистанційного навчання.
відеозапису різних форм навчання з метою аналізу та обговорення дій учасників навчального процесу. Метод інтерв'ю – допоміжний метод формування і відпрацювання практичних навичок спілкування, який найчастіше реалізується у формі бесіди. Під час навчального інтерв'ю гуртківці вчаться ставити запитання, фіксують відповіді на свої, як правило, заздалегідь підготовлені запитання, а також формують ситуаційні питання. Спільним для цих методів є те, що всі вони мають практичну спрямованість та дозволяють ставити перед вихованцями гуртка завдання, вирішення яких сприяє формуванню дітей відповідних компетентностей. Таким чином, інтерактивне навчання є саме тим засобом, що сприяє активізації навчально-пізнавальної діяльності вихованців гуртка «Медіапростір», адже воно базується на широкому та комплексному використанні дидактичних та організаційно-управлінських засобів. І, відповідно, таке поєднання дозволяє не тільки забезпечувати високий рівень засвоєння матеріалу, але й також підвищувати практичну орієнтованість навчального процесу.